Стоїть явір над водою. Українська козацька пісня. Стоїть явір над водою, в воду похилився, на козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ж ти зелененький, не журися, козаченьку, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє, не рад козак журитися, так серденько ниє. Ой, поїхав з України козак молоденький, оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там і загинув, свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті.